Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
13 година. Ви дивитеся новини. Четверо людей поранені через атаку на Запоріжжя. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, окупанти ударили ворожим безпілотником. Понівечені фасад і вікна багатоквартирного будинку. Ще дві людини постраждали в Оріхові. Місто окупанти накрили артилерією. Пошкоджена автівка комунального підприємства. І одна жінка поранена у Біленькому після артилерійського обстрілу. Там також побиті житлові будинки, лінії електро- та газопостачання. На прикордонні з Донеччиною ворог прицільно б'є по громадському транспорту та житлових будинках. За останню добу є загиблі і постраждалі серед мирного населення. Подробиці про наслідки розповість моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зараз із нами наживо. Олено, вітаю. Розповідай, що відомо на цей час.
Привіт, Олександре. У Межовій, що на кордоні з Донеччиною, ворожий дрон влучив в автобус. Він перевозив будівельників, які зводять фортифікації. За попередньою інформацією, загинув чоловік, ще троє поранені, їх ушпиталили. Було влучання і по Покровській громаді Синельниківського району. Там постраждав 29-річний чоловік. Він на амбулаторному лікуванні. Зруйнований приватний будинок. Ну і загалом російська армія створює пекельні умови для людей. Ворог прицільно б'є по їхньому житлу, перетворюючи населені пункти на руїни. Від ударів БПЛА та артилерії щодня здригалася і Нікопольщина. Агресор атакував райцентр Марганецького, Мирівського, Покровського, Червоногригорівського громади. І це лише за останню добу. Внаслідок обстрілів загинув чоловік та постраждала 49-річна жінка. Вона лікуватиметься вдома. Заділися три приватні будинки, вогонь охопив і дві господарські споруди, ще одна побита, потрощені і вісім осель, пошкоджена інфраструктура. Практично щоночі армія Російської Федерації намагається атакувати область далекобійними ударними безпілотниками. Так цієї ночі оборонці неба знищили два ППЛА. Ну, ось таку має оперативну інформацію станом на зараз. Олександре, тобі слово.
Олено, дякую. Про ситуацію на Дніпропетровщині розповіла наша кореспондентка Олена Мендалюк. З артилерії росіяни обстріляли Дніпровський район Херсона. Поранено чотирьох працівників одного з міських комунальних підприємств. Три жінки та чоловік. Вони лікуватимуться амбулаторно. На Херсонщині в селищі Молодіжному росіяни вбили 60-річного чоловіка. Загалом за добу загинули дві людини, дві поранені. Про таке розповіли в обласній адміністрації. Окупаційна армія обстріляла 35 населених пунктів. Найбільше били дронами і кабами, гатили з артилерії. Постраждала критична та соціальна інфраструктура, пошкоджено 12 приватних будинків, понівечено газогін, господарчу споруду та приватні авто.
Двоє людей загинули і ще двоє поранені. У Козачій Лопані на Харківщині здетонував невідомий вибуховий пристрій. В обласній військовій адміністрації вкотре закликали громадян не чіпати підозрілих предметів, а телефонувати на номери 101, 102 або 112. На Харківщині росіяни вбили одного чоловіка, шестеро людей постраждали. За даними обласної адміністрації, внаслідок обстрілу загинув житель Козачої Лопані. П'ятеро поранених у селі Малинівка. Після влучання по приватному подвір'ю там зайнявся житловий будинок. Ще один потерпілий у Водяному. У Лозовій після обстрілу без світла близько 40 тисяч абонентів та майже 700 у шести населених пунктах Близнюківської громади. За добу під ударами окупаційної армії опинилися Харків і ще 11 населених пунктів області. Як повідомили в поліції, задокументовано пошкодження та руйнування об'єктів цивільної інфраструктури, житлових, приватних та багатоквартирних будинків, пошкодження гаражів, автомобілів, будівель підприємств. Майже 2,5 тисячі ударів за добу. Ворог не припиняє обстрілювати Донеччину. Внаслідок російських атак 11 жертв, ще 16 жителів поранені. Зруйновані понад 100 цивільних об'єктів. Ворог використовував різну зброю, повідомляють в обласній поліції. Це дрони, артилерія, реактивні системи залпового вогню, керовані авіабомби. Правоохоронці та Служба безпеки України відкрили кримінальні провадження за фактами воєнних злочинів. Чергового ворожого агента затримала Служба безпеки України. За завданнями ФСБ він допомагав готувати наступ на Костянтинівку на Донеччині. Посіпака РФ передавав ворогу координати українських військ. Після одержання геолокацій окупанти планували атакувати оборонців дронами і таким чином створити коридори для прориву штурмових груп РФ у напрямку міста. Тепер підозрюваний перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. У Парижі в ці хвилини триває саміт коаліції охочих, на якому обговорюють гарантії безпеки для України. Особисто в зустрічі беруть участь президент України Володимир Зеленський, президент Франції Еммануель Макрон, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, Європейської ради Антоніу Кошту, прем'єри Бельгії Барт де Вевер, Нідерландів Дік Схооф, Данії Метте Фредеріксен, Польщі Дональд Туск, Іспанії Педро Санчес, президент Фінляндії Олександр Стубб. Дистанційно участь у зустрічі візьмуть генсек НАТО Марк Рютте та лідери близько двох десятків держав з Європи та інших континентів. Я нагадаю, коаліція охочих об'єднує близько 30 переважно європейських країн. Лише Київ має право вирішувати, чи потрібна присутність іноземних військ в Україні. Відповідну заяву зробив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він наголосив, жодна інша країна, крім України, не може втручатися у це питання.
Ukraine is a sovereign nation.
Україна є суверенною державою.
Ukraine wants to have
Якщо Україна хоче мати на своїй території сили гарантії безпеки для підтримки миру, це її право.
force in Ukraine to support the peace. It's up to her.
Ніхто інший не може вирішувати за неї.
Nobody else can decide about it.
І, на мою думку, нам справді потрібно припинити робити Путіна надто впливовим.
Really Yes, but why are we what Russia about troops in Ukraine?
Але чому нас взагалі цікавить, що думає Росія про війська в Україні? Це суверенна країна. Це не їм вирішувати.
Sovereign country.
Я щиро здивований, я не критикую вас, але чую це питання, звісно, досить часто.
It's not I'm really amazed. I'm not criticizing you, but I hear the question, of course, more often.
Тож дякую, що ви його поставили.
So thank you.
Але я справді здивований, Росія тут ні до чого.
I'm really amazed. Russia has nothing to
Велика Британія виділила понад 1 мільярд 300 мільйонів доларів із заморожених російських активів на військову допомогу Україні. Про це заявили в уряді країни. Міністр оборони Джон Гіллі під час візиту до Києва наголосив, за ці кошти придбали сотні тисяч артилерійських снарядів, ракети для систем протиповітряної оборони, дрони та запасні частини. Також уклали нові оборонні контракти для обслуговування і ремонту техніки. Верховна Рада проголосувала за відновлення прямої трансляції засідань парламенту. Відповідну постанову підтримали 266 народних обранців. Крім того, знімають ембарго на висвітлення і опублікування матеріалів про роботу парламенту з боку медіа. Попередньо пряму трансляцію засідань парламенту розпочнуть з наступного пленарного тижня. Я нагадаю, парламент припинив транслювати засідання після початку повномасштабного вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року. Цієї ночі українські оборонці уразили дві РЛС у Ростовській області. Як пише «Мілітарний», на це вказують масштабні пожежі на ресурсі NASA Firms. За спутниковими знімками видно, що йдеться про два радіолокаційні комплекси «Навігація Юга» та об'єкт на території колишньої бази ППО. Навігація Юга виконує основні функції у системі організації повітряного руху на півдні Росії. Зокрема, виявляє та супроводжує авіасудна, наводить і координує маршрути. Комплекс є частиною централізованої системи управління повітряним рухом, що має стратегічне значення для авіації країни-агресорки. Польський бізнес і далі доєднується до українського протистояння агресору. Укроборонпром уклав у Польщі кілька міжнародних контрактів. Про це повідомив генеральний директор Герман Сметанін. Йдеться про забезпечення ремонтів техніки. Також, за словами гендиректора, провели перемови щодо проєкту з виробництва комплектувальних для виробу українського заводу. У перспективі це посилить один із видів зброї. Ціни на нафту і далі падають. Сьогодні, зокрема, знизилися на понад 2%. Інвестори та трейдери очікують на зустріч ОПЕК+, яка відбудеться у вихідні. Там країни-експортери та їхні союзники можуть розглянути підвищення цільових показників видобутку. Вартість нафти марки Brent зменшилася на 46 центів і становить 67 доларів 14 центів за барель, а американської WTI на 47 центів – це 63,5 долара за барель. Аналітики зазначають, якщо ОПЕК плюс ухвалить рішення про збільшення видобутку, це може посилити очікуваний надлишок на ринку, особливо у період низького попиту.
Канада на 12% знизила граничну ціну на російську нафту, аби ускладнити Кремлю фінансування війни. Про це заявив міністр фінансів Франсуа Філіп Шампань, передає Укрінформ. Новий ціновий поріг – $47,60 за барель проти попередніх 60. У міністерстві пояснили, що це уточнення відповідає ринковим реаліям і водночас надсилає чіткий сигнал. Санкції залишатимуться прицільними і діятимуть скільки буде потрібно для обмеження фінансових можливостей Росії. 15 людей загинули і 23 постраждали внаслідок аварії вагона фунікулера у столиці Португалії Лісабоні. За повідомленнями директора судової поліції Лісабона Жоао Олівейра, постраждалих доправили до різних лікарень міста. Серед них є іноземці. Фунікулер такого типу, розрахований на перевезення до 42 пасажирів, є однією з візитівок Лісабона і популярним туристичним маршрутом у середмісті. На Одещині в критичному стані перебуває Куяльницький лиман. Щороку площа водойми зменшується, а його екосистема, що відома своїми лікувальними грязями, поступово перетворюється на солончак. Аби привернути увагу до проблеми, напередодні учасники екологічного руху влаштували толоку на місцевому узбережжі. Докладніше про акцію Андрій Анастасов.
Куяльницький лиман під Одесою зникає на очах, а місцеве середовище все більше скидається на марсіанські пейзажі. У національному природному парку, що опікується водоймою, кажуть, рівень води стрімко знижується через низку чинників. Це і глобальне потепління, і людська діяльність, і засмічення суміжних річок.
Кожного дня, кожного року лиман висихає, тому що у нас помінявся клімат, у нас немає дощів, у нас перекрит сток в річки Великий Куяльник, у нас збудовані дамби, у нас немає притоку води, яка могла би поступати до лиману.
У результаті і місцеві громади, і науковці б'ють на сполох. На межі зникнення унікальний біологічний ресурс. Куяльницький лиман усесвітньо відомий своїми лікувальними грязями та ропною водою. Завдяки особливим фізико-хімічним властивостям вони допомагають проти багатьох хвороб. Саме тут розташована найстаріша грязелікарня країни.
Взагалі таких об'єктів на території України, от як Куяльницький лиман, немає. І немає в жодних, ну не у всіх країнах. Да? Ну от є в Ізраїлі Мертве море, ну от у нас є Куяльник. Як можна жити тут і не цінувати, да, от, що воно має вагу там не то, щоб золота, це реально унікальний ресурс. Тому це надзвичайно важливо.
Ще 11 років тому лиман з'єднали каналом із Чорним морем, щоб підживити його водою. Та нині цього вже недостатньо, кажуть фахівці. Треба вживати альтернативні заходи для врятування екосистеми. Це може бути і встановлення спецобладнання для опріснення морської води або поповнення лиману водою з Дністра.
Є інший проект – перекидання з Хаджибейського лиману води. Але потрібно додатково побудувати очисні споруди, тому що та вода в Хаджибейському лимані не відповідає якості, яка Пред'явлена для, наприклад, для водойм, які відносяться до курортів там державного значення, національного парку. Тобто це має бути більш чиста вода, більш якісна для того, щоб її кинути.
Аби привернути увагу і суспільства, і посадовців, місцеві жителі разом з волонтерами влаштували толоку на узбережжі лиману. Провести екологічно-просвітницьку акцію допомогли західні партнери.
Тому що на сьогоднішній день три громади, парк, наукові інституції, обласна влада, вони об'єднані та шукають рішення, але їх зусиль недостатньо. Для того, щоб його врятувати, потрібно зовсім інші ресурси, зовсім інший рівень рішення. Ми хочемо, щоб була певна державна програма, яка допомогла б з тим, щоб вирішити цю проблему.
Під час толоки люди збирали сміття на схилах лиману, дихали цілющим повітрям та брали участь у різноманітних майстер-класах, як от в уроках випарювання солі з місцевої ропи.
Ми набрали ропи з нашого Куяльницького лиману, налили в цю сковородочку, і ви бачите, при нагріві відбуваються такі процеси. Водичка випаровується, три обробки, і вона стає більш білішою, більш концентрованою, і її можна вживати в їжу.
Наприкінці учасники акції підписали відкритого листа до президента країни та уряду із проханням допомогти знайти оптимальне рішення для порятунку куяльницької екосистеми. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.